Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу один з тих, які сиділи при столі, сказав Ісусові: «Блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві». Він же сказав йому: «Один чоловік справляв великий бенкет і запросив багатьох, і послав свого слугу в годину бенкету, щоби сказав запрошеним: «Приходьте, бо вже все готове». І усі як один почали виправдовуватися. Перший сказав йому: «Поле купив я, потрібно мені піти і побачити його. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». А другий сказав: «Купив я 5 пар волів і йду випробувати їх. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». Ще один сказав: «Я одружився і через те не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це своєму панові. Тоді господар дому, розгнівавшись, сказав своєму слузі: «Мерщій виходь на площі та вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих». І сказав слуга: «Пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місце». І пан мовив до слуги: «Вийди на шляхи, до загород і змушуй увійти, щоб наповнився мій дім. Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері». Слово Господнє. В першому читанні сьогодні апостол Павло так приземляє нас всіх, особливо останнє речення, каже: не вважайте себе мудрими. Це для тих, які так люблять щось мудрувати, філософствувати. Не вважайте себе мудрими, будьте покірними, схиляйтеся до того, що покірне, благословляйте, любіть, радійте з тими, які радіють, плачте з тими, котрі плачуть. Такі дуже практичні настанови дає нам сьогодні апостол Павло.
В Євангелії Ісус показує нам Отця, показує, яким є Отець. Ціле Євангеліє, ціле життя Ісуса – це показування Отця, це об'явлення Отця. Коли Филип апостол запитує Ісуса або просить його: покажи нам Отця, то Ісус каже: хіба ти не бачив Його, хіба ти Його не знаєш? Я в Отці, а Отець у мені. Через цю притчу про бенкет Ісус показує, яким є Отець. Отець є тим, котрий готує бенкет для своїх дітей, для своїх улюблених. Він не замовляє бенкет, не є тим, який замовив і сказав: приходьте, але написано, що Він сам готує цей бенкет. Він сам приготував. І каже: приходьте, вже все готове. Це дуже важливе для нас, для нашого духовного життя, для нашого усвідомлення, ким є Бог, яким Він є, розуміти, що це Він для мене готує бенкет, це Він для мене готує сьогоднішній день, це Він для мене готує якісь події, які відбуваються в моєму житті. Це Він приготував благодаті на сьогоднішній день. Це не так, що я їх заслужив, але це Він приготував, а я можу їх прийняти. Я можу відкритися на ці благодаті і їх прийняти. Але незалежно від того, чи я їх приймаю, чи відкидаю, чи я погоджуюся на цей бенкет, на який Бог мене запрошує, незалежно від мого рішення, Бог його готує. Так якби завжди Бог є в процесі приготування, а я можу вибрати, прийняти або відкинути. Посилає своїх слуг для того, щоб запросити мене на цей бенкет. І цими слугами є кожен із нас, є церква, апостоли, які були послані на цілий світ, щоб проголошувати Євангеліє. І ми всі, які стали учнями Ісуса, тобто Церква Христова, є тими слугами, Божими слугами, які є послані, щоб кожного запросити на Божий бенкет, щоб кожного запросити до Божого дому. Наше покликання – запрошувати людей, вести людей на цей бенкет, не вказувати їм, як потрібно себе поводити в житті, як потрібно себе в церкві поводити, що потрібно робити, що не потрібно.
Але потрібно запросити людину до спілкування з Богом, до стосунків із Ним, запросити людину до цього бенкету, який Господь сам готує. Це дуже важлива місія, таке наше покликання з вами бути Божими слугами, які з однієї сторони беруть участь в цьому бенкеті, в цьому Божому житті, в спілкуванні з Ним, але з іншої сторони теж отримали місію, послання, щоб інших запросити, щоб йти від імені Бога і запрошувати, показати дорогу, навчити, не знаю, більше, може краще слово показати цю дорогу Ісуса Христа, показати, куди людині йти. А людина вже вибирає, може сказати різні, сьогодні три різні виправдання ми чули. Хтось поле купив, хтось купив 5 пар волів, а хтось одружився, то зайнятий, не може прийти. І Бог на це погоджується, на наше рішення. Він готовий приймати навіть відмову людини. Це є теж така особливість Бога, що Він готовий приймати. Коли людина каже: Боже, ні, не хочу, не прийду, в неділю на службу не прийду, не піду, або там не хочу бути взагалі з тобою, Бог приймає це покірно, страждаючи, але приймає. І в цій відмові людина, ми бачимо, що людина, тобто ми з вами є такими корисливими. Бог мені потрібен, але не тепер. Бог мені потрібен, але тоді, коли буде якесь страждання, якесь випробування в житті, якісь проблеми в житті, хвороби, Бог мені тоді потрібен. Поки що, якби ці виправдовування, вони показують, що щось є важливішим, хтось є важливішим. Одружився і через те не можу прийти. Це навіть так в буквальному значенні не раз буває, що я вже маю сім'ю, маю дітей, маю роботу якусь, маю це, то я вже не можу ходити в церкву, не можу приходити на службу, тому що маю дуже багато всього зайняте і так далі. Тобто це виправдовування показує, на якому місці стоїть Бог. І це добрий іспит сумління, це Євангеліє, щоб нам, кожному, який приходимо на Євхаристію, щоб собі давати відповідь на це запитання, чесну відповідь, коли я вибираю щось не Боже, то на якому місці тоді знаходиться Бог? А щось не Боже – це завжди гріх, бо все, що поза Богом, все, де немає Божого благословіння, де немає Його присутності, це те, що нас від Бога віддаляє. І тоді, коли ми це вибираємо, де тоді Він є? Що стало на Його місці? Бо Бог дуже мудро створив нас. Він так створив, щоб центральне місце в нашому житті було лише для Нього. Це Він так створив нас, так передбачив, що людина може від Бога відійти, може Його залишити. Тому Він так передбачив, що найважливіше місце в нашому житті належить Богові. Тоді, коли ми відходимо, коли ми щось ставимо інше на місце Бога, ми це відчуваємо, ми це переживаємо, цю пустоту, ми це називаємо пустота всередині. А чому пустота? Бо втратили Бога. Називаємо це кризою, бо десь Бог не там, де мав би бути. Переживаємо якусь важкість. Тобто це з цим пов'язане. Задавати собі запитання, а де тепер Бог, на якому Він місці? І дуже важливе, що стало на Його місце, щоб змогти знову відновити цю ієрархію, щоб, Господи, Ти був на першому місці. І це кожен день, кожної миті нам потрібно навертатися, потрібно знову Бога запрошувати і сказати: Господи, хочу, щоб Ти був господарем мого життя, щоб Ти був на першому місці. Амінь.